Жити постійно з зібраною так званою тривожною валізою – це морально дуже важко. До початку подальшого вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого Україна, безперечно, жила в стані війни. Однак війна була на території Луганської, Донецької області. Ми всі намагалися допомагати фронту, і мені дуже боляче, що я втратив руки в чотирнадцятому році. Після подальшого вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого все змінилося кардинально. Війна прийшла в кожен куточок України. По нашій території їздять, їздить техніка окупантів, вони обстрілюють житлові квартали, стріляють в цивільних людей, заважають і не дають евакуювати. Я розумію, що Росія веде серйозну інформаційну війну, постійно розповсюджується чи дезінформацію про нас, як про фашистів, нацистів, про створення якоїсь біологічної зброї чи ядерної зброї, і намагається переконати в першу чергу російських людей в тому, що ми їм вороги. Однак весь цивілізований світ бачить, що ми не збиралися нікого атакувати, що для нас всіх дуже важлива наша країна, наша незалежна держава. Я пишаюсь тим, як українці відбиваються від агресора, від потужної армії, яка вторглася неочікувано на нашу територію, але стикнулася із мужністю і героїзмом наших людей. Працюю на інформаційному фронті, намагаюся спростовувати брехню нашого ворога. Я жодної миті не сумніваюся в нашій перемозі, тому що ми об'єдналися, ми відчули себе єдиним народом.